Тільці, привіт! Не дивлячись на те, що січень закінчується, ну як закінчується, він ще продовжується, так? Я хочу все одно зробити розклад на такі теми, як робота, фінанси, кохання та основна ситуація або основна подія цього місяця, щоб розуміти, на що зробити акцент, на що звернути увагу, да, які основні тенденції в цих сферах. Я думаю, що це м- буде м- російською полезно, да? <laughs> Давайте буду розкладати. У мене нова колода. Колода шаленої, шаленого місяця. Я її дуже люблю, я думаю, що, може, ви її вже десь бачили. Дуже дякую тим, хто донатив. Я склала ці гроші і доклала трошки своїх, купила цю колоду. Я дуже, мені дуже приємно, от правда. Я не хочу витрачати кудись ці донати на щось інше. З С У це зрозуміло, але там вже говориться про інші зовсім суми. А що стосується колод, то я реально дуже, мені дуже приємно, правда, що це, це такі були маленькі сюрпризики мені перед Новим роком, і я потім купила цю колоду. Кайф. Що е, вас чекає, тільці, в січні місяці в роботі? Що вас чекає, тільці, в січні місяці в плані фінансів? Що вас чекає, тільці, в січні місяці в плані кохання? Ну і основна подія, тільці, для вас в цьому місяці. Так, окей, що вас чекає в роботі? П'ятірочка пентаклів. Ви знаєте, щось така бідновата трошки карта. Це може бути карта звільнення, або карта нерозвитку, або карта, коли ми не заробляємо гроші. Це зупинка, це ментальна бідність, це фізична бідність, це... Але це про те, що може хтось вам допоможе, може вас хтось спасе, так? Може вас хтось захоче м- пристроїти на роботу. Але я хочу сказати, що це буде через стан якоїсь внутрішньої, внутрішньої кризи. І ця криза про ментальну бідність – це коли ми зациклені тільки на грошах, і ми, знаєте, не ставимо якоїсь більш духовної, більш важливої цілі. Вам варто за це, про це подумати і за це задуматись. Тут не отримання грошей, мабуть, зовсім, але якщо і отримання, то набагато менше, ніж ви розраховували. Тут якісь трабли в плані грошей, доволі неприємні. Може, ви розраховували на щось багате, більше, а не отримали зовсім нічого, так? По п'ятірці пентаклів тут трошки така не зовсім приємна ситуація. Що стосується цієї карти, давайте ще подивимось.
Що означає диявол вас прям... Ай-яй-яй. Будьте, по-перше, уважні в інтернеті, що стосується інтернету, так? В плані заробітку це може бути диявол, це як перевірка, перевірка на вшивість, перевірка, вас можуть просто надурити, обманути. Або ви можете когось так обманювати, дурити в інтернеті, да? В своїх корисних целях по дияволу. Я вам хочу сказати, що по п'ятірочці пентаклів це вас призведе тільки до ще більшого дна, скажімо так. Якщо це стосується не того, що ви там когось дурите або ще щось, диявол говорить про те, що вас перевіряють. Це як якийсь урок на вшивість, урок на, знаєте, користь. Хочеться від всього взяти користь, а ви подумайте про більш щось духовне, щось ментальне, да? Що ви можете зробити для людей цілком цікавого і полезного, да, російською. <laughs> Знаєте, я бачу, що тут буде дуже сильний потенціал творчий. У вас ніби вже е, чешуться ручки, да, щось зробити. Але у вас ніби як немає чи замовлень, чи заказчика, чи грошей на це. Да? У вас ніби чогось нема. Просіла якась сфера. І це може бути пов'язано якимось чином з інтернетом, з соцмережами. Ем... Не знаю, може це ай ті, може це щось творче, може це фотографія, може це дизайн, але щось з цим пов'язане. Да? Щось, ой, я вибачаюся, дергаю камеру. Ем, бачите, може і вас так шатає. На дні колоди, розумієте, у вас старший аркан смерть, який говорить про дуже сильну трансформацію, у вас щось відмирає для того, щоб народилося знову щось інше. Тому що у нас тут смерть вбиває, да, людину, але вона вже вагітна. Вона вже має якийсь проєкт, вона вже має якусь, скажімо так, людину, да? Ну, скажімо грубо. Скоріш за все, ви трансформуєтесь для того, щоб народилось щось нове. Може, воно вже у вас народжується, може, вже ви щось плануєте, може, простір вам щось готує, але ви поки що цьому не довіряєте або не бачите цього. Вам потрібно е, здолати свого диявола. Вам, вам скоріше за все, знаєте, що ще мені йде? На вас дуже сильно впливає те, що ви поглинаєте з соцмереж. Це можуть бути чужі фотографії, профілі, новини.
Це вас зробить в позиції неприє... з позиції не дуже приємної людини, або людини, яка комусь заздрить. Да? Тут такий, ну, неприємний диявол. Він заздрить, він злий, він е, дає щось таке дуже неприємну енергетику. Не повірите, в картах інколи диявол буває приємним, <laughs> чесно. А тут у вас це ніби вас садить ваші фінанси, тому що ви поглинаєте постійно негатив. Зверніть на це увагу в плані роботи. Багато приділила уваги цій сфері, але я думаю, що це для вас доволі важливо. Давайте подивимося, що стосується фінансів, да? Але ми, в принципі, вже бачимо, що у вас фінанси, фінанси щось просідають. О, карта сонечка, ну, що я вам скажу, тут може бути здійснення мрії, тут може бути якийсь гарний подарунок, тут ви щось купляєте собі або отримаєте роботу, на якій ви зможете все ж таки заробити гарні гроші або почати заробляти гарні гроші. Карта сонечка ще говорить про, може вам дадуть якийсь, дадуть якийсь шанс, да, на те, щоб стабільно почати заробляти гроші. Да? Може, вам хтось буде допомагати з грошима, але з грошима я бачу, що у вас доволі непоганий стан. Але я хочу уточнити, що для вас означає старший аркан сонечко на гроші. Карта суда. Так, я хочу сказати, що у вас тут буде повернення, може, якоїсь людини такої, як сонечко, може, проекту. По суду це людина, проект, ситуація з минулого. Це те, що було недороблене, це те, що було в проєкті, може, да? Не завершене, не пропрацьоване знову. І я хочу сказати, що по рицарю Пентаклів цей проєкт буде розвиватися е, повільно, але дуже структурно, проаналізовано, і він реально буде нести вам гроші. Або людина, яка з'явиться в вашому житті, е, дасть вам ці гроші, да, по рицарю Пентаклів. Або ж ви, працюючи, да, з кимось в парі, наприклад, да, або пропрацьовуючи якийсь проєкт, якусь роботу, ви будете отримувати гроші. Але по рицарю Пентаклів я не можу сказати, що це будуть дуже великі заробітки. Тим, тим не менш, це буде щось, мені здається, стабільне. Ну, якась то сума, да, доволі приємна, вона прийде до вас в руки, і по сонечку це, знаєте, це те, що вас не розчарує, навпаки, дуже сильно ви зрадієте цьому. Да? Ну, в принципі, все. В принципі, все.
Ну, семірочка мечів, тут, бачите, на дні колоди, по, на рахунок грошей говорить про те, що ви все ж таки щось тут хитруєте, мудруєте, да? Я вам хочу сказати, що це ніби вас вбиває. Ви, вам здається, що ви тут щось якось прокрутите, промутите, але ви навпаки видасте себе не в гарному світлі в такому випадку. В плані грошей, в плані заробітку, або ж, не знаю, може ви в когось будете просити ці гроші і хитрувати, то ви повинні розуміти, що вашу хитрість буде видно. Так, що стосується кохання, тільці, у вас паж мечів. Це за кимось спостерігати, це щось вивчати або когось вивчати. Це може бути і нове знайомство. Ви за кимось будете спостерігати, вивчати людину, спілкуватися з нею, зустрічатися, але ще може не довіряти їй. Або ж ви перестали, наприклад, з кимось спілкуватися, і це може бути людина з минулого. Ви тут за кимось спостерігаєте, ви слідкуєте, ви ніби збираєте якісь трошки <laughs> навіть сплетні. Мені так іде, що ще означає у нас тут паж мечів? Тут тайно слідкувати. Чи маг? Цікаво. Цікаво, цікаво. Тут ви, тільці, можете спостерігати за якоюсь жінкою, чоловіки, так? Це може бути ваша дружина або майбутня дружина, або чиясь дружина, так? І ви тут якось, я вам хочу сказати, будете маніпулювати або вести себе як маг, старатися знайти підхід. Може, будете старатися якось сподобатися цій жінці, так? Імператриця – це ще не тільки про одруженість або сімейність. Це, в принципі, жінка, яка сама вже імператриця, не маючи ще сім'ї, але вона її, як вам сказати, вона буде її мати, і вона м, достойна цього, скажімо так. Да? Може, це та людина, якою ви хоч, з якою ви хоч, захочете одружитися в такому, ну, в такому ключі. Також тільці, а... знаєте, я можу сказати, що тут за вами хтось спостерігає. І це може бути якийсь маг. Маг – це маніпулятор, це людина, Доволі магнетична, симпатична, яка тягне, яка манить, яка вміє знайти підхід, вміє вас обходити. Але ця людина спостерігає за вами, ця людина вас вивчає, і ця людина, скоріш за все, вам не довіряє. І ця людина, скоріш за все, в оточенні такої карти, вона вами маніпулює. Маніпулює вашою красою, вашою жіночністю, тим, що ви, в принципі, може бути, можете бути жінкою. Це стосується більш дівчат. Або ж ви спостерігаєте за якоюсь жінкою. Ну, дівчата, я не знаю, чи кохаєте ви якусь жінку чи ні, таке теж може бути, але ви тут реально можете спостерігати за якоюсь жінкою. Ну, в принципі, все. Доволі запутано, да? Доволі запутано. Ви тут навіть, дівчата, можете когось випробувати своєю жіночністю, своєю красою, грацією, да? Але ви цим маніпулюєте, ви цим стараєтесь досягати якоїсь своєї мети. Ви цим стараєтесь вициганити якусь інформацію для себе. І це стосується якоїсь втрати. По п'ятірочці кубків це хтось когось втратив. Або ви втратили когось, да, і ви стараєтесь знайти якусь інформацію, або це може людина, з якою ви зустрічаєтесь, вона когось втратила, да, це щось стосується якоїсь втрати, якоїсь жалю до себе, да, потері прошлого, да, і ви тут стараєтесь знайти якусь інформацію з минулого. Ну, тут щось, якесь слідкування йде. Тут не зовсім про кохання, чесно вам скажу. Щось тут кохання я і не бачу. Тут жіночність є, але вона, вона в якомусь такому ключі, як досягнення мети цією красою або своєю м'якістю. Так? Тут щось хитре йде. Так, може хтось спостерігає за вашою красою, за вашою сторінкою, за вашими фото і старається знайти для себе якусь інформацію. Ви просто можете не знати цю людину. Найважливіша подія цього місяця для вас, тільці. У вас виходить е, четвірочка пентаклів, це економія, це економити свої гроші, це перераховувати свої гроші, це аналізувати, це складати план на те, як я буду витрачати свої гроші. Також це, знаєте, це ще може бути не про гроші, це коли ми дуже сильно когось ревнуємо. І ця ревність, вона ось так і виглядає, бачите? Час, воно щось, ну, дуже така неприємна сублічність, да, яка знаходиться тут поряд з вами.
Ви, в принципі, не дуже приємних енергіях і на рахунок грошей, і на рахунок духовності. У вас ніби її або відключили, або у вас ніколи її не було. Бо у вас дуже така зацикленість, ревнощі, гроші, щось таке. Трошки неприємні енергії. Давайте ще подивимося, що означає у вас четвірочка пентаклів. Королева кубків. Ну тут про кохання. Тут про людину, яку ви, в яку ви закохані, яку ви кохаєте, да? І у вас дуже сильна ревність може бути до цієї людини. Це людина, з якою у вас закінчилися відносини, або в когось закінчився якийсь проект, да? Не, не обов'язково кохання, не обов'язково відносини між чоловіком і жінкою. Десяточка мечів – це коли вже все. Це вже закінчено, далі нікуди. Це коли прям людина сказала стоп, або ви сказали стоп, але тут ревнощі. І тут е, ви в позиції, якщо чесно, істеричності, або ви дуже істерично себе поводите, або та людина дуже істерично себе поводить. Щось дуже неприємне. І це стосується як кохання, так і якихось проєктів, і навіть даже таких, знаєте, творчих проєктів. Щось пов'язано з творчістю. Навіть якщо це робота, це якась творча робота. Да? Я не можу сказати, що тут про офісні якісь е, роботи в плані там перебирання бумаги, або це якісь юристи, військові. Ні, тут щось творче. Або ж ревнощі. Ревнощі, ревнощі, може, ви ревнуєте когось, чоловіки, якусь кохану жінку, свою жінку, з якою у вас закінчились відносини, так? І ви тут, ну, не хочете втрачати її. Або ви, дівчата, ревнуєте когось через якусь кохану жінку, да? Або ви в такій істері... навіть істеричній позиції, того, що ви когось кохаєте, і у вас тут виходить карта боротьби. Семірочка жезлів говорить про те, що ви за щось будете боротися, або навпаки від когось будете тут захищатися, так? Або за когось боротися. Але я вам так скажу, що боротися вам тут немає сенсу, якщо чесно, тому що десятка мечів – це вже все. Здохша лошадь, і ви можете відновити свої відносини і почуття. Але я бачу, що ви тут, в принципі, безресурсні, ви зациклені дуже сильно на грошах, у вас якась дуже така ментальна бідність, і у вас на цьому фундаменті ви якісь здорові відносини навряд чи зможете побудувати. Тут щось дуже неприємне, вам потрібно працювати над собою. В принципі, все, тільці, люблю, цілую, бажаю вам гарного місяця. Па-па, до зустрічі!